Всіх вітаю на каналі Двері Ідеал. Остання заключна частина 5 класу з замками вкладним методом. Вона вже зібрана, лежить на столі. Панелі прикручені, покрашена повністю. Хто дивився там 4 частини попередні, той знає, про що річ іде, а хто не дивився, подивіться. А що тут у нас вийшло? Ну, колір, звісно, такий. От. Замки. Як виглядають замки і що за замки? Замки самі кращі, CR MRX Plus, магнітні, бачите, такі магніти стоять, чіпи, тобто відмичками не відкривається. Хто не вірить, може пошукати в інтернеті, от, подивитися, що він не відкривається. Абус. Абус Бравіс 4000 серія, це циліндр. Ну, відкриває один, ну, люди деякі відкривають, там пару чоловік їх, но ці люди кажуть, що ці циліндри надійні дуже і советують, рекомендують, но тому що відкривати в квартирі і відкривати, наприклад, на стенді, коли ти знаєш схему цього циліндра, як він устроєний, тобто де який пін нажати і тому подібне, то можна відкрити. Ну, це один із надійних циліндрів. Ну, на сьогодні таких циліндрів ми можемо відмітити три. Наприклад, перша лінійка це цей Abus Bravis 4000, потім іде Єва 4КС і Єва МСС. От. І третій тут ключик є, це магнітний такий ключик, який відкриває і закриває отвір в броненакладки. Це броненакладка DSEC, не дешева річ, але дуже яскрава. Покажу, як це працює. Сувальний ключ беремо і вставляємо в отвір. Вставляємо в отвір. Так, зайшов. Трошки незручно лівою рукою. Тепер закриваємо типу двері. Так, у нас вийшли рігелі замку, вийшли девіатори. От внизу девіатори, від верхнього замка стоять девіатори. Хто не дивився, це такий вкладний спосіб без планок. Бачите, без планок, тобто через полку замок ставиться зсередини, через полку він проходить. Ну, наприклад, ось я покажу вам, лежить теж п'ятий клас, ну, він йде з планками. Планки такі стоять зверху.
І виходить, ми закрили. Закрили отвір, витягуємо ключ, йдемо до нижнього замка, беремо ключик, вставляємо. Блин, лівою рукою незручно вообще. Закриваємо, виходять рігелі, тут редукторний замок стоїть, Моя. Гарний, витягуємо. І що у нас вийшло? Тепер, коли ми закрили нижній замок, тут вийшла металева шторка. Опція така в дверях стоїть. І вже ключ ставити ми не можемо. Ключ, там отмички якісь. От. Ми закрили на два замки. При цьому, коли ми закрили нижній, повторюсь, вийшла металева шторка і перекрила отвір. Тому ні спички, нічого сюди не зальєш, ні спички не вкинеш, ні клей не зальєш, ні огляд. Огляд ми не зробимо дверей. Тобто вор, вірніше, коли прийде, дивиться в замки, він там нічого не побачить, тому що там металева шторка. І нижній отвір. Є ще такий ось ключ, який закриває нижній отвір. Ага, отак ось він ставиться, робиться проворот, і у нас закритий нижній отвір. Бачите, нема ніякого доступу тепер до замка. Тобто вже ключ не вставиш, отмички не вставиш, огляд не зробиш. Тобто закрили отакі красиві замочки. Двері 5 класу з трьома плюсами, дуже вони міцні, замки вкладним способом. І перекрили отвори. Тобто, щоб закрити, треба зробити три дії. Закрити сувальним ключем, закрити циліндровим ключем і потім перекрити іще магнітним ключем, перекрити цей отвір. Тобто, і тоді ну, це двері дуже надійні виходить. Коли прийдуть вори, по-перше, вони там нічого не побачать. Для того, щоб відкрити ці двері, треба вставити ключ, знайти, якось відкрити, тому що вони всі різні, мають різну секретність. Відкрити цей отвір, потім підібрати отмичку, якщо в них вийде, а якщо не вийде, тому що тут дуже надійний циліндр стоїть. Та, блін, незручно цією рукою вставляти, ёлки-палки. О, вставив. Незручно і знімати, і вставляти. Потім відкрити цей. От.
Тоді тільки відкриється тут теж шторка і можна щось питатися зробити з другим замком. Ну, це дуже складно. По вазі цих дверей десь 260-270 кг вона виходить. Наприклад, полка. Тут зверху лежить МДФ товщиною 12 мм. Оця полка. Полка має товщину 10 мм. Бачите, вони практично однакові, що полка МДФ, що полка металева. Тобто полка, вона захищає рігелі замка. От. Вона дуже масивна. Наприклад, лежить теж п'ятий клас. Ну, тут 5 антизрізів, на тих дверях 7. Бачите, товщина до петель металу, яка велика, масивна. От, теж п'ятий клас. Но полка тут, вона йде 7 мм. Бачите, вона теж товста, дуже масивна. От, ну, полка там 7 мм. Тут же полка 10 мм. Заходить, зараз покажу вам коробку ще дверей. Заходить вона в такий антивіджим. Ось коробка стоїть від неї, теж близько 100 кг коробка. І заходить вона в такий антивіджим. От сюди вона лягає. Так, для чого? Для того, щоб з цієї сторони не добратися ні донкратами, ні якими, ну, ломи тут, фомки, ломи, це, знаєте, як слону укол. От, тобто, а донкрати гідравлічні, для того, щоб не віджати ці двері донкратом, то от стоїть такий антивіджим. Наша фірмова розробка. Дехто теж робить цей антивіджим, ну вони просто сюди приварюють квадрат. Ми приварюємо таку металеву полосу. Це дуже складна робота по приварці цієї полоси. Отак вона виглядає. Так що замовляйте собі надійні двері, живіть, спіть і не хвилюйтесь, що хтось до вас зайде. Тобто замкова група надійна, надійні двері, поєднання дверей з секретністю замків. Тому що, ну, як вам сказати, є люди роблять замки, ставлять хороші, а двері ніякі. Фомкою ломану, вони розсипалися. Це двері 5 класу, це ж тут лежать базові двері 5 класу. Теж масивні надійні двері. Хороші двері 4 класу рахуються. Так що замовляйте собі надійні двері та живіть спокійно і не хвилюйтесь, що хтось прийде та пограбує вас. Дякую всім за увагу. До побачення.